От просто уявіть собі цей момент. Легендарний лідер, який сорок років вів свій народ, стоїть на порозі землі, куди йому самому вхід заборонено, а перед ним абсолютно нове покоління, яке от-от має вступити у свою долю. І це не просто якась там промова, ні, це, по суті, останній, можливо, найважливіший брифінг у їхньому житті. А от давайте задумаємось над цим питанням. Якби був лише один, останній шанс звернутися до людей, що народилися і виросли в дорозі, про що б ми говорили? Що було б найважливішим? Які слова варто було б залишити, знаючи, що інших уже не буде? Саме в такій ситуації і опинився Мойсей. Так от, де все це відбувається? Ми на рівнинах Моаву. За рікою Йордан обіцяна земля, мета сорокарічної подорожі. Вона так близько, буквально рукою подати, і водночас так недосяжно для багатьох, хто починав цей шлях.
Сорок років. Здавалося б, просто число. Але ж ні, це, це ціле життя, проведене в мандрах. Знаєте, як сказано у повторенні закону? Оце сорок літ Господь, Бог твій, з тобою, не відчув ти недостачі ні в чому. Тобто це був час не просто блукань, а час випробувань, очищення і довгого-довгого очікування. І ось тут криється вся драма. Те покоління, яке вийшло з Єгипту, яке бачило всі дива, воно просто не дійшло, загинуло в пустелі через свій непослух. У повторенні закону є дуже жорсткі слова. Ніхто серед цих людей, цього злого покоління, не побачить того доброго краю. І тепер їхні діти, нове покоління, стоять на поготові. Але є ще один такий, знаєте, трагічний нюанс. Мойсей, їхній лідер, їхній провідник, він теж не зможе піти з ними. Йому вхід також заборонено. Гаразд, що ж робить Мойсей? Він же мудрий лідер. Він розуміє, перш ніж говорити про майбутнє, треба дуже чесно подивитися в минуле. Він змушує народ згадати їхню найбільшу поразку. Чому? Щоб, не дай Боже, не наступити на ті самі граблі. І вся ця сорокарічна історія, по суті, звелася до одного єдиного моменту – Кадеш-Барнеа. Вони вже практично там, на самому порозі обіцяної землі. Відправляють розвідників. І що? Ті повертаються і сіють паніку. Розповідають про велетнів, про міста фортеці, і все, народ просто ламається. Там є така фраза «брати наші розслабили наше серце». Тобто страх просто паралізував їх. І ця одна відмова йти вперед коштувала їм тридцяти восьми років блукань.
І ось Мойсей, по суті, малює їм картину з двох частин. З одного боку, покоління страху, їхні батьки, ті, хто злякався, хто звинуватив Бога у всіх бідах і врешті-решт залишився в пустелі назавжди. А з іншого боку, вони самі, покоління обіцянки. Тоді вони були дітьми, які, як каже текст, не знають ні добра, ні зла. І виходить такий парадокс – фатальна помилка батьків відкрила двері для їхніх дітей.
Добре, з минулим розібралися. Уроки, сподіваємось, вивчено. Що далі? А далі Мойсей переходить до фундаменту, до того, на чому все має триматися в майбутньому. Він нагадує їм про правила гри. І цей фундамент – це заповіт. Але це, знаєте, не просто якийсь старий паперець чи історичний договір. Мойсей каже їм абсолютно вражаючу річ. Послухайте, що записано у п'ятому розділі. «Не з батьками нашими склав Господь заповіта того, але з нами самими, що ми тут сьогодні всі живі». Розумієте? Він каже, це не історія про когось, це про вас. Тут і зараз. І в центрі цього заповіту лежить одна ключова фраза. Це, можна сказати, серце їхньої віри. «Слухай, Ізраїлу, Господь, Бог наш, Господь один». Це не просто красивий лозунг, це той стрижень, на якому має триматися абсолютно все – їхнє суспільство, їхня культура, їхня ідентичність. Ну і, звісно, далі йдуть десять заповідей. Але давайте подивимось на них не просто як на список заборон. Це, по суті, їхня перша конституція. Основний закон нового суспільства, правила взаємодії з Богом і одне з одним, без яких вони просто не виживуть і не зможуть збудувати нічого путнього у новій землі.
І ось тут ми підходимо до кульмінації. Мойсей, по суті, каже: «Я розповів вам про минуле, нагадав про закон, а тепер найголовніше – про майбутнє. І майбутнє – це не те, що просто станеться, це те, що ви самі оберете. І у цього вибору є ціна. Дуже чітка і гарантована.
Він ставить перед ними два шляхи. Без напівтонів, максимально чорно-біла картина. Шлях перший – послух, і за ним благословення. Все просто. Дощі вчасно, земля родить, все процвітає. Шлях другий – непослух. І тут все так само просто, але страшно. Замкне небо і не буде дощу, і ви скоро погинете. Тобто вибір простий – життя або смерть, процвітання або руїна. І все, абсолютно все у їхніх руках. І ось нарешті фінал. Останні настанови, останні слова перед тим, як все почнеться. Передача повноважень і фінальний наказ. Це, мабуть, один з найбільш драматичних і зворушливих моментів усієї історії. Уявіть, Мойсей стоїть там, бачить землю своєї мрії, але знає, що ніколи в неї не увійде, і він має передати лідерство, назначити наступника Ісуса Навина. І наказ, який він отримує, звучить так: «Напоуми Ісуса і зміцни його, і укріпи його, бо він перейде перед цим народом». Це ж неймовірний акт самопожертви – відпустити власну мрію заради майбутнього свого народу.
І які останні слова він каже? Він б'є прямо в больову точку. В ту саму причину поразки їхніх батьків – у страх. Не бійся і не лякайся, бо Господь, Бог ваш, Він той, що воює для вас.
Це не просто слова підтримки, це, по суті, головна стратегічна інструкція. Не боїться так, як злякалися ваші батьки. Цього разу все буде інакше. І ось, після всього сказаного, після сорока років у пустелі, після всіх уроків і застережень, залишається одна, фінальна, абсолютно чітка команда. Увійдіть і заволодійте землем. Все. Розмови закінчились. Настав час діяти.
І вся ця історія, врешті-решт, залишає нас з одним великим питанням. Чи може минуле одного покоління стати вироком для наступного? Або ж навпаки? Можливо, помилки батьків – це найцінніший урок, який тільки можуть отримати діти. Урок, який дає шанс все зробити інакше. І вся подальша історія цього народу буде залежати від відповіді.